На виконання доручення начальника обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака продовжуємо працювати над забезпеченням безперебійного доступу цивільного населення до води.
Сьогодні командою ми відвідали територію Новопільської громади Криворізького району, де ми разом з нашими партнерами Diamondback Energy, The World Orphan Fund здійснили проект по бурінню свердловини для мешканців Новопільської територіальної громади. Даний об'єкт, він забезпечує потреби пацієнтів Криворізької районної лікарні, які прораховуються у 60 тисяч місцевих мешканців.
Роботи виконані в короткі терміни, проєкт є якісним, доступ до води наявний. Дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за постійну підтримку нашого регіону.